Доброго дня, друзі. Поїхав на помоєчку трошки поснімати вам контента. Давненько я не був. Вивіз сміття. Бо підсобиралося. Там така купа, повну машину загатив. Сьогодні був вивоз вівторочний, перебрав. Ще два прийом переберу вчорашніх, понеділочних. Ну таке, толку нема нічого. Що було? Що знайшов? Два мішка жебешки бігом нашурував. Отакий поводок собаку тягать. Він циклірує. Потім подушок отака куча. Трошки меді, трошки желіза. Та і все. Поки місць на цьому все. Жебешку треба собирати, бо жебешку я здав. Купляв собі дерев'яний котел та собирав кошти і здав я жебешки 340 кг. І крім цього я кілограм 200-250 вивіз на район. Було добре жебешки підсобирано. Такі то справки. Буду опять собирати. Здав я жебешку по 25 гривень мені дали. А в районі у нас беруть по 15. От такі то справи. Так, друзі. Не перемикайтесь, дивіться, ми щось знайду цікаве, включуся, бо перерив тут нема ніфіга толком взагалі. Нічого цікавого. Може на тих. Ну там уже кучі хтось трошки порозривав. Я в перчатках. Одна і друга. Я ж трошки зараз порозриваю, бо хтось трошки порився, ну не сильно. Зараз я пориюся. Все, друзі, дивіться, не перемикайтесь. Так, друзі. Вмикаю снять фіналочку. У дворі так ще сонечко піднялося, розпогодилось трошки. Полазив, порозривав я кучі. Як воно вже порито, то воно вже порито. Так тут толком цікавого не було нічого. Ще знайшов два мішка жебешки насобирав, і того 4. Пір'я свіжого, качка попалася добре. Потім от такий ремішок цікавий. Жіноча сумка така, такого плану. Потім така автоматика. Я не знаю, там, походу, нема нічого цікавого. Розберу, позаглядаю. Тут латунь, я його випалюю. Ось латунь.
Потім рибальського резинка попалася. Отака ось. Резинка то таке, гачечки є. Гляньте скільки. О, які ногті не обрізані, грязні. Ой, ди. Фокус. І поплавок на спінінг. Потім коробка до iPhone 10. Не знаю, чи актуальні чи не актуальні, викину. Потім годинничок отакий. Casio G-Shock. І парфуми. Пахнуть гарно, аромат. Ну, це такі-то справи. Більше нема нічого цікавого. Є ще така новина сумна, скажімо так. Я сам дізнався днів 3 тому, днів 4-3, да. Толька більше з нами нема, Только помер. Нема Толька, щось вроді би остановилось серце. І все. Бачив я його кума в магазині, в оптовичкові, з ним спілкувався. Кажу, як там Только з Сашком, він каже, Толька неділі дві тому поховали. Нема Толька, все. Сумна звістка, ну а що зробити? Людина була непогана. Просив я його, скільки не пий. Як він вже ніфіга не їв толком, тільки пив та курив. Я йому скільки їжі возив, а він ніфіга не хотів їсти. Оце такі, друзі, справи. Бережіть себе. Життя таке коротке і бентежне. Добре, друзі. Пишіть коментарі, вподобайку ставте, підписуйтеся. Сьогодні буде вівторочний вивоз другий, должен бути цікавіший. Це в першому я подушок багато знайшов, міді. Я ж кажу, а другий цікавіший. Все, друзі, дякую, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки. Всім дякую, гарного дня.